Доброго вечора, хлопці та дівчата, дорослі та малята. З вами дядечко Сергій. Пролунали три гудки, отже слухайте казки. Про багатого пана і бідного мужика. Жив собі багатий пан. У нього був бідний мужик. Пан примушував його дуже тяжко працювати, а платити нічого не платив. Мужик думав, як би втекти від пана або щось таке придумати, щоб легше жилося. Думав, думав і надумав. У пана був старий собака. Сам пан був також старий і ледь ходив. Одного разу приходить мужик до пана і каже: «Дай мені половину свого багатства. Я тобі за 20 років навчу твого собаку говорити». Пан зразу не хотів, а потім згодився і віддав половину багатства мужикові й собаку, щоб той навчив говорити його. Зажив мужик добре, тільки сміється з пана. Минуло 15 років, а цей собака ще не говорить. Тоді пан каже мужикові: «Якщо через 5 років не буде говорити мій собака, то я тебе заб'ю». Мужик погодився. Минув рік, і пан умер. Мужик і каже сам до себе: «Я так і думав, що за 20 років або собака здохне, або пан умре». Так мужик обдурив пана. А ви, малята, будьте кмітливими, навчайтеся розуму, цілуйте маму з таткою та лягайте спатки. А з вами був дядечко Сергій. Надобраніч, малята!